Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео я хочу познайомити вас з інструкцією по в'язанню літнього ажурного топу із пряжі "Ярослав" вітчизняного виробництва. Цей топ я зв'язала ще в минулому році і в одному із в'язальних влогів розказувала, як я його в'язала. Тож для вашої зручності я вирішила вирізати фрагмент відео, де я розказую детально, як я в'язала цей виріб із в'язального влогу, і надати вам окремим відео. Тож мені буде дуже приємно, якщо моя інструкція для вас буде цікава і корисна.
Третій виріб – це літній топ, який ви бачите зараз на мені, і саме з нього я хотіла б розпочати свою розповідь. Цей літній топ, він дуже мені подобається, ну, на сто відсотків. І пряжа, до речі, пряжа, з якої я в'язала, це пряжа українського виробника "Ярослав". Я придбала її в магазині Candy Yarn. Метраж цієї пряжі в п'ятдесяти грамах триста п'ятдесят метрів, відповідно в ста грамах сімсот метрів. Колір бісквіт і колір сто п'ятдесят дев'ять. Можу рекомендувати цю пряжу, вона мені дуже сподобалась, сподобалась, як це виглядає в моделі. І, е, до речі, ці візеруночки я знайшла у вільному доступу в інтернеті. На ось цей візерунок, який мені нагадує маленькі листочки, я два тижні тому зняла майстер-клас, тому я також в інфобоксі додам посилання на це відео, і ви зможете, кому буде цікаво, подивитись або скористатись цим майстер-класом. Я вважаю, що цей візеруночок, він буде добре виглядати не, не тільки в тоненької пряжі і в таких літніх виробах. Я вважаю, що можна в'язати і демісезонні вироби із трошечки пряжі, із трошки товшою, товстішою. Модель цього топу, вона доволі проста. Я в'язала на розмір ел ікс ель, в мене такий розмір. Я додам фото, додам коротеньке відео, де ви зможете побачити, як він виглядає на мені.
Ви не повірите, але вага цього виробу сто п'ять грамів. Я в'язала на спицях номер два. Якщо чесно, то я вже не могла е, дочекатись, коли я його дов'яжу, бо ну, випробування на сам е, ну, та, було. Тут дуже тоненька пряжа, дуже тоненькі спиці.
Ось, тому для
Я вас запрошую переключитись до, на стіл, і я е, більш детально, але коротенько я розкажу, як я в'язала цей топ. Е, якщо комусь буде цікава ця інформація, ви можете використати, зв'язати таку модель. Мені подобається, я вважаю, що для вас це буде корисно. Тому запрошую переключитись.
І ми продовжуємо. Виріб зв'язаний на розмір L. Ширина п'ятдесят п'ять сантиметрів, довжина п'ятдесят один сантиметр, спиці я використовувала номер два, гачок три з половиною. Щільність в'язання в десяти сантиметрах двадцять дві петлі та тридцять шість рядів. Топ зв'язаний окремими деталями, знизу вгору. І я завжди починаю в'язати зі спинки. На спиці номер два я набрала сто тридцять чотири петлі і пров'язала п'ять рядів гумкою, три лицьові, три виворітні, починаючи і закінчуючи ряд кромковою петлею. Далі продовжуємо в'язати за схемами. Спочатку ми в'яжемо, починаємо з першої схеми, з першого до двадцять другого ряду, і потім продовжуємо за другою схемою з першого по двадцять п'ятий ряд. Я не пров'язую окремо саме першу схему, бо тут все зрозуміло. Я всі пояснення додам, як в'яжеться кожна петелька, я додам, я фото додам обов'язково після фото цієї схеми, після пояснення, як я в'язала цей топ. Ну тут зрозуміло, це виворітна петля, лицьова, виворітна. Така позначка – це дві петлі разом, накид, а тут навпаки накид, дві петлі разом, тільки це вправо нахил, це вліво нахил. Таким чином ви пров'язуєте спочатку першу схему, потім другу схему. Якщо ви подивитесь на фото, то ви побачите, що цих смуг буде сім. Пров'язали один раз другий ряд, другий, друга схема, потім третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий раз, сьомий раз цю схему. Сім смуг, і ви закінчуєте саме на цій схемі.
Зверніть увагу, що в першій схемі у нас виворітні ряди будуть пров'язуватися за малюночком, а от в цій схемі потрібно бути уважним. Майстер-клас на пров'язування цих листочків маленьких є у мене на каналі, я додам посилання, там попетельно я пров'язую, і тут в деяких виворітних рядах пров'язується е, саме візерунок, не за малюночком, тому тут будьте уважні. І далі е, щодо викройки. Коли ви, про, ми, ви бачите, що я не вив'язую тут пройму, тому ми в'яжемо до моменту формування горловини. На спинці через сорок шість сантиметрів ми починаємо формувати виріз горловини. Закриваємо спочатку середні тридцять вісім петель і обидві сторони закінчуємо окремо, закриваючи в кожному другому ряду один раз три петлі, один раз дві петлі і чотири рази по одній петлі. Спочатку ми формуємо одне плече, потім друге плече. І кожне плече ми знімаємо на додаткову спицю, петлі кожного плеча ми знімаємо на додаткову спицю або на шпильку. Все, наша горловина, ми її сформували і наша спинка готова. Передню частину ми в'яжемо так само, аналогічно, але ж формуємо горловину ну, трошки по-другому. Через тридцять дев'ять сантиметрів від набірного краю ми закриваємо тридцять дві петлі, середні тридцять дві петлі, і потім в кожному другому ряду ми закриваємо один раз чотири петлі, один раз три петлі, один раз дві петлі і три рази по одной, по одній петлі. Через п'ятдесят один сантиметр, так само як на спинці, ми знімаємо плеч, петлі плеча знімаємо на додаткову спицю. Передня частина наша також готова. Далі ми плечові шви з'єднуємо методом трьох спиць, бокові шви ми також зшиваємо, з'єднуємо, і нам залишилось обробити виріз горловини і наші пройми. Я обв'язала гачком одним рядом, один ряд стовпчик без накида і один ряд рачим кроком. Все, наш літній топ готовий.